Вітаю, дітки! Осінь вже хазяйнує і змінює погоду. А яка погода буває восени? Холодна, дощова, вітряна. І відповідно до погоди змінюється і наш одяг. Що нам потрібно одягати восени? Так, нам потрібно вдягати теплий одяг, щоб не застудитися і не захворіти. Що ж ми одягнемо в прохолодну погоду? Для хлопчика буде доречний такий одяг: светр, штани або джинси, шкарпетки, шапка, куртка, кросівки або черевики. А дівчинка вдягне теплу сукню або можна вдягти кофту та спідницю. Обов'язково теплі колготи, шапку, пальто. На ноги взує туфлі або черевики. А якщо на вулиці йде дощ, то потрібно взути гумові чоботи та не забути про парасольку. А зараз давайте пограємо у гру «Що зайве». Подивіться на картинку та оберіть предмет одягу, який зайвий. На першому малюнку зайві кросівки, бо це взуття, а інше це одяг. Слідуюча картинка. Так, тут зайве літня сукня, бо інше це верхній одяг. Слідуюча картинка, що тут зайве? Так, зайві гумові чоботи, тому що це взуття, а інше це головні убори. А на цій картинці що зайве? Вірно, зайва тут панамка, бо це літній головний убір, а інше це одяг. Молодці! Дітки, а що треба робити, щоб одяг довго нам служив? Вірно, треба за ним доглядати, не кидати, а обережно складати або розвішувати. Якщо одяг забруднився, то його треба випрати та попрасувати. Отже, дітки, одягатися треба відповідно до сезону, і тоді прогулянки будуть йти нам на користь, і ніхто не захворіє. Дякую за увагу. До побачення!